З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть про найдурнішу людину на вашій пам'яті. Яка історія ідеально розкриває його тупість? Років зо два тому став випадковим свідком діалогів у кабінеті окуліста. У нас два лікарі-окулісти і в них суміжні кабінети. Чутність прекрасна. Мій лікар кудись вийшов, і я залишився сам. Чую в сусідньому кабінеті розмову. Там хлопець проходить медкомісію для отримання прав водія. Лікар. У вас проблеми із зором, потрібне лікування. Ось вам список ліків, попийте такі таблетки, робіть уколи і приходьте. Хлопець. А медогляд підпишете? Лікар. Ні, спочатку пройдіть курс лікування, потім прийдете на обстеження, тоді й вирішимо. Зрозумів? Хлопець. Зрозумів. А підпишете коли? Лікар. Ось призначення. Пройдіть курс так, прийдете на обстеження. Якщо все нормально, тоді й підпишу. Хлопець. А коли підпишете? Лікар. Як курс лікування пройдете, так і приходьте. Хлопець. А це коли? Лікар. Ось дивіться, курс лікування десять днів. Хлопець. А підпишете коли? Цей цикл повторювався хвилин п'ятнадцять. Я навіть не знаю, чим це все закінчилося, я раніше вийшов. Але сподіваюся, що прав він так і не отримав. Дружина баті вирішила поповнити телефон через апарат. Засунула туди, в купюроприймач, монетки із фразою «А раптом спрацює». У результаті зламала автомат. Було соромно з огляду на те, що все це бачила дівчина в черзі за нами. Була справа, проходив службу, і нас як молоде покоління повезли на стрільбище, де видавали величезну кількість набоїв та всього три П М на натовп. Природно, стовбури незабаром забруднилися і почали видавати затримки при стрільбі. І ось замість пострілу один унікум чує клацання ударника, і все. Секунда на роздум і чувак спрямовує стовбур П М на себе, жмурить одне око і дивиться у стовбур. Сказати, що всі охреніли, нічого не сказати. Вища освіта у людини, офіцер, юрист, склав іспити, допущений до зброї та стрільб. І незважаючи на це, кретин. І тут ще одне клацання. Це начальник стрільб дав йому в щі, кулак як гиря на двадцять чотири кіло, і за розміром, і за вагою. Я майже почав зустрічатися з дівчиною, яка думала, що сонце і місяць – це те саме. Наймовірніше, це вплив покемонів. Тоді я б ще зрозумів, але ні. Вона вважала, що місяць – це задня частина сонця. Подруга моєї сестри була вагітна. Якось вона поскаржилася, що пологи понівечать її вагіну. І я жартом сказав, хто знає, може він народиться з дупи? На що вона відповіла, що ти маєш на увазі?
Вони звідти також з'являються? Я думав, що вона приколюється, тому підіграв. Так, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. У результаті вона вирішила, що я серйозно, і пішла до свого лікаря, щоб уточнити у нього, звідки з'явиться дитина, з вагіни або з дупи. А які історії про найдурнішу людину на вашій пам'яті ви знаєте? А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.